І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. Об'явлення 1:12. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо перший розділ, ми знаходимо Іоанна, який бачив видіння. І ось в цьому видінні він бачить сім свічників, серед яких знаходиться Христос. Вони в певній мірі нагадують той предмет, який знаходився у святилищі, де описується в Виході 25 розділі. Зробиш свічника з щирого золота, стовп його і шість рамен виходитимуть із боків його. Три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його, і зробиш сім лямпадок до нього. Також в Захарії 4 розділі описується слідуще. Ось світильник увесь із золота, чаша його вверху, і сім лямпад його на ньому, і сім ручок для лямпад, що наверху його. Тому, коли ми читаємо книгу Об'явлення 1:12, в певній мірі ми можемо уявити собі предмет, який ось можна побачити на картинці у правому вуглу, але є певна різниця. В Старому Заповіті ми знаходимо семисвічник, тобто один предмет із сімома лампадками, а тут їх сім. Принаймні контекст, який ми читаємо, 12, а також якщо будемо читати 13, там сказано, що Христос знаходився серед семи свічників. Говорить про те, що це було сім окремих предметів, сім підсвічників, на яких знаходилися свічі, які освітлювали. Но вони не тільки були предметами освітлення, як також і предметами священнослужіння. І це є важливо в даному випадку, тому що вони являються символами більш значимого, ніж просто освітлювальним предметом. Іоанн бачив сім окремих світильників і Христа, який знаходився між ними. І так, свічник або сім церков, до яких направлено сім вісток. Ми, коли читаємо книгу Об'явлення, неодноразово зустрічаємо число 7, і в даному випадку перша сімка відноситься до вістки, яка звернута до семи церков. І так, в Старому Заповіті Ізраїль був свідком Божим, і він ніс світло. Ісаї, принаймні, читаємо 42:6 і 49:6, там сказано такі слова: «Я тебе завітом народу дав, за світло поганам. Я вчиню тебе світлом народів, щоб ти був спасінням моїм аж до краю землі».
Таким чином ми бачимо, що на протязі всього періоду до приходу Христа Ізраїль був цим світлом. Він був єдиним народом або єдиним світлом, але він світив на весь період. Ну, символічно 7 періодів – це є повнота періода. Тому він на весь період був один. В Новому Заповіті ми зустрічаємо якби уже 7 світильників або 7 свічників, які означають, що в кожному періоді є свій народ, своє світло, яке несе вістку Божу. Ісус Христос сказав в Матвія 5:16: «Ви світло для світу, отак ваше світло нехай світить перед людьми». І так, семисвічник в Старому Заповіті був символ ізраїльського народу, який світив для оточуючих народів на протязі всього періоду до приходу Христа. А сім свічників, які вже ми знаходимо в Новому Заповіті, це символ новозавітніх народів, новозавітніх церков, які несуть, але вони несуть одне, тому що вони несуть вістку, яку Господь предназначив. І цю вістку ми будемо читати і досліджувати в другому і третьому розділі книги Об'явлення. І знову ж ці слова несуть важливу вістку для кожного з нас. Матвія 28 розділі, 20 віршові, там є такі слова. «Ото я перебуватиму з вами», а сказано про те, що посеред семисвічників подібної сину людському, зодягнутий в довгу одежу. Це 13 вірш. Тому Матвія 28:20 сказано як обітниця: «Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».